Доброго дня, шановні глядачі! Вашій увазі надається програма «КРУГОЗІР VS», в якій я зроблю спробу довести до вас інформацію про відродження Збройних сил України, їх стан на протязі років їх існування і на сьогоднішній день у часи війни, яку веде Росія проти незалежної України. Сам я військовий пенсіонер, капітан першого рангу відставці. У часи існування Радянського Союзу проходив службу в лавах Радянських Збройних силах, а потім службу продовжив у Збройних силах Незалежної України. Маю бажання довести до вас основні етапи створення Збройних сил, як це було і що при цьому було. В своєму оповіданні я використовував свої спогади тих часів, свідків, яких мені довелося бути, а також матеріали мемуарів начальника Генерального штабу генерал-полковника Лопати Анатолія Васильовича. У часи Радянського Союзу я служив на Далекому Сході, на достатньо високій посаді у штабі Тихоокеанського флоту. Час був непростий, ходили різноманітні чутки, а також приймались відповідні <laughs> різноманітні дії, які касались головного, щоб не допустити від'їзду на батьківщину офіцерів і прапорщиків для служби у Збройних силах Незалежної України. Одним із підтвердженням цього являється наступне. У грудні 1991 року у Маріїнському палаці відбулася нарада, на якій були присутні президент України Кравчук Леонід Макарович, міністр оборони Збройних сил СНД маршал авіації Шапошніков, керівництво Київського, Одеського та Карпатського військових округів. На цій нараді повідомили, що всі республіки колишнього Радянського Союзу будуть суверенними, а Збройні сили будуть єдиними для всіх держав. На цій нараді командувачі військових округів генерали Чечетов, Скоков і Морозов, не наш Морозов, не наш міністр оборони, це однофамілієць, відмовилися продовжити служби у Збройних силах України. Командуючий 6-ї гвардійської танкової армії Генерал-майор Радецький піднявся і доповів, що готовий вірно служити народу України, і президент Кравчук призначив генерала-майора Радецького на посаду командувачем військовим Одеським округом. Пройшла ніч, но вже наступного ранку начальник штабу Київського воєнного округу генерал-лейтенант Борискін на військовій нараді довів до особового складу шифровану телеграму, яка надійшла з Москви від міністра оборони СНД, який тільки вчора проводив нараду, Шапошнікова, в якій повідомлялося, що той, хто вступить до лав Збройних сил України, вважатиметься зрадником. Скажу, що у Росії ця телеграма була доведена до всіх Збройних сил за підписом відповідних командуючих командирів і начальників. Аналогічну телеграму довелося і мені читати, якраз я там був на місці ще, та розписатись об ознайомленні з її текстом. У даному варіанті телеграма, з якою я знайомився, трохи відрізнялась від того, бо була внесена посилююча фраза наступного. Було написано: хто буде бажати служити в Збройних силах України, повинен буде розглянути на відповідність його посаду, який він займає. Ну, не тільки України малось на увазі, там і писалося і інших союзних республік. Як ми бачимо, вже на той час російські керівники бачили в людях, які бажали перейти на службу до своєї держави, потенційних ворогів. Ця телеграма, вона мене спонукала вжити негайних заходів щодо від'їзду на Україну. Зрозумівши, що висловити своє бажання служити у лавах Збройних України офіційно перед своїм керівництвом на той час може завдати мені шкоди, я вирішив це зробити скритою формою. У результаті моїх дій у 1992 року на адресу командування Тихоокеанського флоту прийшов наказ о відрядженні мене у розпорядження Міністерства Збройних сил України. Основою цього наказу послужив мій відповідний рапорт, який я надавав на ім'я міністру Збройних сил України в часи, коли я ще служив на Далекому Сході. У липні 1992 року я приступив до виконання своїх обов'язків у Генеральному штабі Збройних сил України.
Почався процес створення Збройних сил України, і зупинити його жодними шифртелеграмами вже було неможливо. В Україні тим часом розвертались події наступним порядком. 3 вересня 1991 року постановою Верховної Ради України на посаду міністра оборони України був призначений генерал-майор Морозов Константин Петрович. Командуючий 17-ї повітряної армії, він відкрито підтримав обраний Україною шлях незалежності і ідею створення Збройних сил України. 27 і 28 червня 1991 року відбувся перший з'їзд офіцерів громадян України. Він звернувся до Верховної Ради України з вимогою прискорити створення національної і української армії. На цьому з'їзді було утворено спілку офіцерів України СОУ. Виконуючий комітет очолив народний депутат СРСР підполковник Мартіросян. Безумовно, кістяком цього з'їзду і самої організації стали офіцери, які служили на той час в Україні. І перш за все у Київському військовому округу і 17-й воздушній армії. 24 серпня 1991 року, відразу після поразки ГЧКП, Верховна Рада України проголосила незалежність України і створення самостійної української держави під назвою Україна. Була прийнята постанова о військових формуваннях в Україні, відповідно якої Верховній Раді України підпорядковувалися всі військові формування, які знаходились на той час на території України. Створювалось Міністерство оборони України з головним штабом Збройних сил, який спочатку в період з червня по вересень очолював генерал-полковник Собков, і вже з січня 1993 року по лютий 1996 рік начальник головного генерального штабу генерал-полковник Лопата. У той же час уряду України ставилося в обов'язки разом з Верховною Радою розгорнути практичну діяльність по формуванню організаційної структури Збройних сил України, Республіканської гвардії України і військові структури для безпосередньої охорони Верховної Ради, Кабінету міністрів та Національного банку України. Почалася велика і кропітка робота всіх гілок влади України по створенню Збройних сил України. По хронології ці події будуть виглядати наступним образом.
7 жовтня 1991 року указом Президента України Леоніда Макаровича Кравчука всі об'єднання, з'єднання та військові частини формувань, які знаходяться на території України, підпорядковуються міністру оборони України. 11 жовтня 1991 року Верховна Рада України затвердила концепцію оборони і Збройних сил України. 26 листопада 1991 року прийнята заява Президії Верховної Ради України про Збройні сили України. 6 грудня 1991 року Верховна Рада України прийняла закони України про оборону України та про Збройні сили України. 12 грудня 1991 року підписано укази Президента України про прийняття обов'язків Главнокомандуючого Збройних сил України і про Збройні сили України. 23 грудня 1991 року міністр оборони України генерал-полковник Константин Петрович Морозов своїм наказом оголосив про початок виконання ним обов'язків командувача Збройних сил України. 30 грудня 1991 року президент України повідомив, що з 3 січня 1992 року війська і сили, які дислоковані на території України, добровільно приводяться до присяги на вірність народу України. 7 січня 1992 року відбулася всеукраїнська нарада по питанням військового будівництва, у ході якої визначені напрямки та принципи побудови Збройних сил України на базі військових формувань, які дислокувалися на території України. 24 березня 1992 року Президент України підписав указ про повернення в Україну для подальшої служби військовослужбовців українців з військових частин Вірменії, Азербайджану і Молдови. 25 березня 1992 року прийнято закон України про загальний військовий обов'язок, військову службу. 2 квітня 1992 року був підписаний протокол угоди між головнокомандуючим Збройних сил СНД та міністром оборони України про організацію, підготовку офіцерського складу, порядку повернення та звільнення офіцерів, мічманів, яка фактично дала добро на повернення багатьох тисяч людей на свою історичну батьківщину, в тому числі і в Україну. 7 квітня 1992 року сформовано і почало свою діяльність Командування військово-морських сил України.
15 квітня 1992 року підписано директиву міністра оборони України про вивчення української мови у Збройних силах України. 5 травня 1992 року був підписаний указ президента України про невідкладні заходи по будівництву Збройних сил України. 10 травня 1992 року міністр оборони підписав першу директиву по бойовій готовності Збройних сил України. 16 травня 1992 року указом президента України створено колегію Міністерства оборони України та військові ради в оперативних об'єднаннях та командуваннях Збройних сил України. Разом з тим, хочу сказати, що у Збройних силах Радянського Союзу на той же час був великий процент кількості офіцерів-виходців з України, які займали дуже важливі посади і мали багатий досвід роботи у військовій сфері. Однак особливої зацікавленості і роботи влади України по залученню цього безцінного людського потенціалу до будівництва Збройних сил України майже не було. Навпаки, були випадки, коли людям, які бажали допомогти своїй країні, чинили перешкоди. У своїх мемуарах записки начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Лопата описує, як йому, через які перешкоди йому прийшлось перейти, щоб повернутися на свою батьківщину. І хочу сказати, ці перешкоди чинились не з тої сторони, відколи повинна чинитись Росія, а іменно з нашої сторони, України. Як він описує цей випадок? А для нас це приклад. По запрошенню кадрового органу я кілька разів приїжджав до Києва на розмову в молоде Міністерство оборони України. Але щоразу повертався назад, я з відчуттям людини, яку відштовхнули від рідної домівки. Міністр оборони Морозов не спромігся прийняти мене в перший приїзд, а інші військові чиновники відбулися пустими балачками. Наступний раз атестаційна комісія Міністерства оборони України відмовила призначити мене на посаду на той основі, що я не служу в військах, які дислокуються на території України. Запам'яталися слова, які сказав генерал-майор Авдієв. А навіщо нам потрібні прорадянські генерали в Україні? А я не був іншим. Задають йому питання на комісії Лопаті. А що ви зробили в північному угрупуванні військ? Це де відслужив. За незалежність України. Лопата пише, я обурився до більшого абсурду Дійти було складно. Тоді за мене заступився заступник голови атестаційної комісії полковник Муляв, який сказав, що генерал Лопата сьогодні розмовляє російською, але він українець і чудово знає мову свого народу. Ну і вже в подальшому Анатолія Васильовича все прийшло в норму. Його вже прийняв міністр оборони, поспілкувалися, і члени комісії, і так далі. І Анатолія Васильовича Лопату призначили замісником міністра оборони України. А мені б хотілося спитати у Авдєєва чи подобних йому, а що на території України, крім радянської армії, ще якісь були армії формування? Навряд. Не тільки навряд, а їх не було. І сам Авдєєв теж, мабуть, служив в радянській армії. Це був приклад, як приймали генерала. Ну, а тепер ми можемо з вами подумати, а як були відношення до інших людей. І чому, теж я вам зараз доведу. Ну, ми можемо зрозуміти, чи це на користь України, оце, що робилось для встановлення Збройних сил. Думаю, що ні. Так далі військових, які бажали повернутися в Україну і продовжити службу Збройних сил України, були проблеми не тільки з тим, що їх там хтось не відпускав. Да, були такі, багато були. А якщо відпускали, то роздівали, як кажуть, і знімали з всіх посад. А це матеріальні проблеми. І ці люди, що вчора служили в окрузі, сьогодні вже стали військовослужбовцями Міністерства оборони. Різниця велика. А тут ще приїжджають з усього Радянського Союзу, які мають значно більший досвід у військових питаннях, і ще вдобавок склалися обставини, коли кількість військовослужбовців свідчила, що Україна не зможе розмістити всіх бажаючих служити в їх Збройних силах. І всі ці питання, щоб розрегулювати їх, були покладені на атестаційні комісії. Однак більша частина членів комісії раніше проходили службу в 17-й повітряній армії і у штабі Київського військового округу. Вони рахували себе безпосередньо причетними до утворення незалежної України і її Збройних сил, і на цій основі до офіцерів, прибувших з інших республік, досить часто відносились упереджено, м'яко сказано, що не завжди було об'єктивно і справедливо. Багато офіцерів із-за такого теплого в кавичках прийому повертались до колишнього міста служби, де їх вже ніхто не чекав і не хотів чекати. А для тих, хто залишився, чекали інші проблеми.
Теж до яких мала відношення наша влада. Це проблеми громадянства. Якщо перші шаги там щось робили, то потім влада відокремилась від цього питання, і людям довелося долати бюрократичні перешкоди, збирати справки, бігати по посольствам, консульствам, доказувати, що вони, як кажуть, ті люди, котрі потрібні вітчизні. Це, як кажуть, українці, які тут народились, які не дуже хотіли, але прийшлось їм виїхати там, так як людина служила десь. Це було все дуже тяжко. А нема громадянства, значить що нема роботи, нема прописки. От, накладається зверху відсутність житла. О якому житлі можна було б говорити? Сам я потрапляв в такі, як кажуть, моменти, коли приходиш з роботи, зі служби, от, а твої пожитки вже виставлені в коридор. В общежитті приходилося знімати, общежиття військові ці були. Ну, от і таке було. Відсутність житла дуже сказалось. Ну і така проблема, як навчання дітей. Діти там вчились у Радянському Союзі. Якщо взяти місто Владивосток, де я служив, там українських школ не буде і українську мову ніхто не вивчав. Однак тут прийшлось це все зробити і вивчити і мову, і отримати потім фах, і поступити в вищий учбовий заклад. Тобто проблема рішалась, але це була проблема, і вона сумірувалась до всіх тих проблем, яких я вам казав. Но це не саме головне. Саме головне, коли людей зібралось багато, військових, я казав, що по кількості їх стільки не треба було, почались повальне скорочення збройних сил. І в першу чергу, естественно, попадали ті люди, які приїхали звідкись. Мало того, що їх скоротили і відправили на мінімальну пенсію, без житла, а це десятки тисяч людей. Хочу сказати, що таке відношення не краще було і у наших сусідів, сьогоднішніх наших ворогів. В Україні військові були військові заклади, вищі військові заклади, в яких вчились офіцери, в тому числі і з Росії. І от на прикладі Чернігівського вищого льотного училища.
В тому, що випускники цього училища, російські випускники, тобто російські люди російської національності, російського громадянства, від них керівництво Міністерства оборони Росії відмовило. Шановні глядачі, на цьому першу частину свого оповідання я завершую. Маю надію, що ми ще зустрінемося. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі.